Всім вітання! Вас вітає Іванна Боднарчук, практикуючий коуч студії «Взаємодія». Сьогодні в нас така дуже цікава тема. Ми будемо говорити про те, де шукати джерела і де знайти джерела впевненості у власних силах. Так? Зараз багато хто з українців, я думаю, стикаються з таким питанням, і воно є дуже важливе. Важливо зрозуміти, що ну, впевненість в собі, в своїх силах, вона у нас, тобто вона не в зовнішніх факторах, так, а все те, що нам потрібно для досягнення наших цілей, воно вже є у нас всередині. От, ну і з якими часто люди стикаються проблемами на шляху до, до здобуття впевненості у власних силах. Це ну, перша проблематика, з якою стикаються люди, це те, що відсутнє внутрішнє джерело впевненості в своїх силах. Так? Чому це дуже важливо? Тому що от інколи люди прив'язують свої якісь, ем, свою впевненість, так, до джерело впевненості до певних зовнішніх факторів, матеріальних факторів, наприклад, там купила квартиру, та, людина там, не знаю, відкрив бізнес, купив машину. Але це такі речі, які от сьогодні в тебе є, завтра їх може не бути. Тобто і війна, війна, в принципі, я думаю, дуже чітко, явно це показала, так? Тому що дуже багато людей зі Сходу, які повтрачали свої там бізнеса, які змушені були закрити, змушені були переїхати на Західну Україну чи за кордон і починати все спочатку. Тобто, а як вони це зроблять, якщо, якщо їхня цінність і їхня впевненість, наприклад, прив'язана до їхніх якихось матеріальних здобутків, так? Плюс зовнішні фактори, вони часто можуть змінюватися, потрібно адаптовуватись до нових. Знову ж таки, якщо взяти повномасштабне вторгнення, так, багато хто з людей, ну, наприклад, вони мали в Україні оточення, мали круте соціальне життя, вони мали досягнення, вони там асоціювали впевненість, наприклад, з наявністю роботи, яка їм приносила там відповідний дохід. Тут вони зараз опинилися в іншій країні, де, можливо, вони тимчасово перебувають без роботи, без якогось підтримуючого оточення. Ну і, в принципі, якщо людина буде порівнювати оці от зовнішні фактори, то можна просто завалитися в таку глибоку депресію на фоні цього, тому що, ну, дуже різні зміни, і поки що в тієї людини поки що немає друзів, можливо, поки що немає оточення, поки що немає роботи. І отут потрібно розуміти, що це, певно, просто період адаптації, короткостроковий час. От. Е, і, але якщо людина, в людини просто є от залежність від думки оточуючих і від зовнішнього фактору, то воно, в принципі, може дуже сильно вплинути.
Є також ще один фактор, який <clears throat> дуже важливий і, напевне, один з факторів, який найскладніше змінити, це такі глибокі переконання в тому, що ми недостатньо хороші, так? Наприклад, ми недостатньо варті того, щоб досягнути там тієї цілі. І таке переконання, воно може сидіти глибоко з дитинства, ще тоді, коли там дітей можуть порівнювати в сім'ї, там, в дитсадочку можуть порівнювати вчителі, вихователі дітей. І воно все впливає також на формування внутрішньої самоцінності людини. Відповідно, і так само, коли за певні досягнення а, якісь ставляться умови, там, наприклад, от закінчиш там, е, закінчиш табель там, на п'ятірки чи на дванадцятки, е, отримаєш, ем, не знаю, е, подарунок якийсь, так? Чи там, наприклад, поприбираєш, тоді підеш гуляти. Ну, це наче банальні речі, і, в принципі, ми всі, я думаю, до них звикли. Але коли от таких умовностей дуже багато, наприклад, от будеш гарно вчитися, тоді ти хороший. Чи коли ти себе чемно поводиш, тоді, наприклад, ти щось отримуєш. І дитина звикає до того, що їй постійно наче потрібно заслуговувати. Ну, постійно заслуговувати якесь прийняття. І тоді відсутнє якесь внутрішнє прийняття себе, а ти приймаєш себе тільки за умови, ну, типу, за умов, типу, твоя цінність, вона залежить від, від якихось умовностей, які там інші люди ставлять, наприклад. Як на, як наслідок, втрата внутрішньої впевненості в власних силах, до чого вона може привести? Вона може привести до того, що в людини з'являться отакі нестабільні стани, так? Це тривожні стани, це втрата впевненості при прийнятті певних рішень, при, коли потрібно зробити певний вибір, це взагалі мега складно для людини. Тобто дуже багато енергії йде на сумніви і на те, щоб просто зробити вибір, а, а в принципі ту енергію можна сфокусувати і направити вже на рішення. От, тут теж дуже важливий фактор. Плюс це так само страх, тобто людина, яка втратила впевненість в власних силах, вона боїться, вона боїться нових викликів, вона боїться зробити помилку. А коли ти впевнений, в тебе є, є любов до себе, є прийняття себе, є довіра до вибраного шляху. І, в принципі, є розуміння того, що навіть якщо ти зробиш помилку, це шлях, це просто твій шлях, і це досвід, і ти йдеш далі. Тепер давайте поговоримо про шляхи вирішення, так? Як відновити цю впевненість в власних силах? Як попередньо я вже згадувала, основний фактор – це прийняття себе. Зрозуміти, що ми не можемо бути ідеальними, правильно? Завжди є люди, які в чомусь кращі нас, в чомусь гірші нас. І основний момент і фактор – це зрозуміти свої сильні сторони, слабкі сторони і приймати себе, і акцентувати на сильних сторонах.
Тому е, цінуйте себе, любіть себе, приймайте себе, виписуйте ваші списки досягнень, е, хваліть себе. І ці всі речі, оці всі кроки, вони допоможуть вам бачити вашу цінність, довіряти вашому шляху, який ви обрали, так? І розуміння того, що ви вже класна людина, ви вже зробили достатньо, ви достатньо вже тому, що ви є. Ви прийшли в цей світ і ви є, і цього вже достатньо. А все решта напрацюється. І впевненість – це щось таке, що ем, з практикою приходить. Тобто отак не зробиш. Потрібно це все робити з практикою, маленькими крочками ми до цього рухаємося, кожна людина у своєму темпі. Ну, не потрібно від себе вимагати забагато. От, і бажаю вам всім впевненості у власних силах. Дякую.